Щодо погодних умов. Ну, ви бачили, які снігопади були. Так, погода в цьому році трохи випробовує нас. Сніг, потім мороз одразу. І хотів би одразу зазначити, що з міського бюджету ми маємо змогу виділяти кошти прибирання виключно на основні дороги. Виключно на основні дороги. На другорядні дороги ми просимо підприємства ще додатково, практично на безоплатній основі, вони долучаються, той, хто має техніку, і ми чистимо так другорядні дороги. Відносно ЖЕКів, там, тобто багатоповерхових будівель, там, звичайно, жеківські працівники займаються очищенням прибудин-, виключно прибудинкових територій. Це їхня відповідальність. Сьогодні, я знаю, є нарікання мешканців на неприбрані тротуари, ожеледицю і, скажімо, ну, пересування мешканців вулицями, воно, скажімо так, непросте. Ми готувалися до цього, були перед ще неділю назад роздані приписи всім власникам підприємств, всім власникам установ державної і недержавної форми власності, як нагадування, що вони відповідають за прилеглі території, тротуари до їхніх територій, до їхніх магазинів і так далі. Багато, я хотів би сказати, я на Фейсбуці вчора виставив фотографії як приклад, багато підприємств віднеслись до цього серйозно, і на сьогоднішній день напроти них от дійсно буквально сухий асфальт, тобто вони прибрали як слід. На жаль, таких меншість. Нам би не хотілося ходити по установам і накладати штрафи. Ми би хотіли просто попросити підприємства, керівників підприємств і установ віднестись до цього серйозно, тому що це в першу чергу відповідальність наша перед містом. Звичайно, ті, хто не будуть виконувати і не будуть реагувати на приписи, ну, ми вже будемо змушені накладати штрафи.
Тому що, ну, якась міської влади має бути реакція. Штраф, ну, такий тисяча триста шістдесят гривень, тобто можна найняти і прибиральника, можна для того, щоб привести до ладу свою прилеглу територію. Зараз ми очікуємо теж, я дивився тільки що, ми очікуємо на снігопад, який насувається, ви чули, що в Одесі, з південного сходу. Ну, подивимося, буде чи не буде. В принципі, ми відносно доріг і жеківські працівники, і техніка, яка має чистити дороги, всі готові, всі чекають. Тільки почнеться, ми почнемо, звичайно, прибирання снігу. До громади, до громадян, і до підприємців. Це наша відповідальність. Просто треба всім вийти і почистити. Навіть та прибудинкова територія, я розумію, де живуть пенсіонери, бабусі і так далі. Ну, сусід може це зробити. Тим більше ви бачили, прибиральниці в ЖЕКах – це жінки, як правило, ну, літнього віку. Я сам, об'їжджаючи, вже починаються з шостої ранку, вони чистять, стараються чистити цей, цей сніг і так далі. Тим більше, ну, і є багато, звичайно, є багато тих, хто прибрав територію, але дуже є багато на сьогоднішній день, що не прибрали. Ну, ми не хотіли одразу штрафувати, ми хотіли переконати, довести і так далі. Але, ну, якщо не вийде переконати, то прийдеться. Ми просто будемо змушені, тому що, знову ж таки, ну, от, наші мешканці отримують травми.